Час підбивати підсумки путінської провокації щодо Європейського Союзу і НАТО. Ну, минуло вже достатньо часу для того, щоб зробити висновок, що ж насправді відбувається. Давайте зробимо це. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будемо діяти разом. Так от, <clears throat> ви пам'ятаєте, спочатку понад 20 дронів бойових, в тому числі розвідувальних і так далі, влетіло на територію Польщі. Паралельно дещо було в Румунії, але трошки мало. А ще 3 літаки залетіли в Естонію, і 2 літаки пролетіли низько в економічному просторі Польщі над базою, над цією платформою по видобуванню нафти. Таким чином, можна сказати, що от такий пакет дій певний відбувся. Росія сказала, що це не вони нічого не знають і нічого не бачили, і вони не взяли на себе ніякої відповідальності, і тому можна сміливо говорити, що ці дрони і ці літаки – це зелені чоловічки. Їх там нети, як ми колись говорили, їх там нети, оце їх там нети тепер нового типу. Тоді були і живі їх там нети, бо це було дешевше, а тепер механічні їх там нети, тому що вони дешевші. Яка реакція загалом? Ну, перше, чого всі чекали, це реакцію Сполучених Штатів. Реакція Сполучених Штатів, ну, просто свист з дупи. Те, що вони сказали, те, що вони зробили, просто ганьба для Сполучених Штатів і для Трампа, і для всіх інших. Вони виправдовували Росію, казали, що вони віддають перевагу сподіватися, чи сподіваються думати, чи думають ще щось таке. Але ключове те, що вони не підтвердили для світу, що це були навмисно задіяні способи втручання на територію НАТО. Ну, фактично вони говорили про те, що це помилка, От, а про літаки Трамп сказав, ну, це типу неприємність, ну, от таке щось. Тобто сказати про якусь суттєву реакцію Сполучених Штатів, ну, не доводиться. Окремі політики в Європі, звичайно, робили жорсткі заяви. Тут нічого не скажеш, але в більшості випадків ці жорсткі заяви не мають юридичної сили, оскільки це не ті люди, які впливають на політику, ну, як мінімум, країни. Я би звернув, ну, припустимо, естонці жорстко говорили про це, але в них немає своєї ППО і немає своїх літаків, тому вони не можуть нічого збивати.
По суті, можна виділити заяви лише трьох країн, які як країн можна оцінювати як достатньо адекватні. Це заява Румунії на чолі, це заява була президента, і який дав доручення їхньому РНБО, і вони там дали вказівку, вже прямо дали вказівку Збройним силам збивати, значить, цілі, але уточнення в разі небезпеки людям і об'єктам, і території, і так далі, і так далі. Тобто це неповноцінна вказівка, там не було сказано, що в разі, як тільки якийсь об'єкт залітає на територію Румунії, ви повинні його збивати. Ні, там було сказано, що якщо якийсь об'єкт залітає, треба з'ясувати, чи несе він небезпеку. Якщо він не несе небезпеку, то його не збивати. Таким чином, який-небудь ворожий російський літак може прилетіти через всю Румунію і залетіти куди-небудь в Угорщину чи в Сербію. І румуни скажуть, що ми нічого не знаємо, воно не завдавало ніякої шкоди і ніякої небезпеки не було. Тобто рішення є, воно остаточне, воно вже якби існує, і якийсь льотчик чи якийсь пілот, чи якийсь ПВОшник в якийсь момент може таки виконати цей наказ, якщо він виявить, що це було небезпечно для Румунії. І є ще дві інших заяви, вони були значно публічніші, значно однозначніші і значно значить, ефект, ну, там красивіше звучало. Це заява Туска і Сікорського в Польщі і заява міністра оборони в Британії, міністра закордонних справ в Британії. Вони сказали, що вони будуть збивати. Це були достатньо жорсткі заяви про те, що вони будуть збивати, але ми не побачили, значить, продовження цих заяв. Ми не знаємо, чи є накази в Збройним силам, хто їх віддавав і як, чи були засідання їхніх РНБО і які є вказівки, ми цього не знаємо. Ми знаємо лише публічні заяви публічних політиків. Так, це дуже впливові політики, вони впливають на все, і вони відповідально говорять за речі, які відбуваються, але ми не знаємо, <laughs> яке було продовження. Я підозрюю, що такі заяви, вони можуть спровокувати Путіна спробувати перевірити, а чи справді поляки будуть збивати. До британців теж можна добратися, тому що британські, значить, екіпажі і британські сили час від часу патрулюють повітряний і інший простір на Балтиці і так далі. Тобто там у них є свої системи ротації, але все-таки з британцями важче, а з поляками простіше. Ага, ви сказали, що будете збивати, побачимо, що буде далі. Зараз вони зроблять повну імітацію дронів, навантажать їх якимись там каменюками, які будуть виглядати як бомби, чи там ракети, чи якісь там штуки. І візуально це буде схоже на справжні бойові дрони, і будуть дивитися, як це буде відбуватися. Тобто я переконаний, що це буде гра в перевірку цих гострих заяв саме в Польщі, тому що саме Польща зробила таку заяву і так далі. І полякам треба бути готовими до певної реакції. Чи зможуть вони швидко підготуватися, вибудувати систему оборони? Можливо, їм треба зробити те саме, що і у нас, мобільні групи і так далі, і так далі. Я цього не знаю, але я думаю, що жодній країні, яка межує з Польщею, з Росією чи Білоруссю, не завадить мати своїх сотню мобільних груп, розставлених вздовж кордону, а може і більше, скільки там їм годиться, для того, щоб вони знищували ці цілі, які, ну, літають, як я розумію, не надто високо в тому випадку, бо в нас задіяні вже інші їхні безпілотники більш дорогого сегменту, і вони літають вище, реактивні і так далі, і так далі. А туди відправляли такі простіші моделі. Так що висновок такий. Три країни по-справжньому відреагували. Одна тихо, але практично, дві гучно, але ми не знаємо, які наслідки. А для того, щоб наша безпека і оборона почувалася краще, я прошу вас задонатити. Ми сьогодні будемо останній день збирати донати для наших морпіхів з 3-го батальйону, 9-та рота, 40-го окремий батальйон, бригада берегової охорони. Нам залишилося зібрати близько 5 тисяч. Думаю, що ми за сьогодні це зберемо. І в кожного є можливість поставити крапку своєю великою чи невеличкою сумою, за що я вам буду дуже вдячний. Поширюйте, будь ласка, моє відео, підписуйтесь, лайкайте, ставте вподобайки, точніше, коментуйте і підключайтесь до дискусії. Може, ви якось інакше оцінюєте ці заяви, але те, що хоча б три заяви прозвучало притомно, ну, це більше, ніж я очікував. Слава Україні!